День молоді – свято творчості і натхнення, енергії і запалу, пізнання і самоствердження, любові і романтики. Молодість – прекрасний період в житті кожної людини і особливий стан душі. У Харкові цього дня в мирний час царила атмосфера безтурботності і радості. Студенти та старшокласники влаштовували яскраві флешмоби, звідусіль лунала музика. Війна зруйнувала звичне мирне життя. За півроку змінилось все, говорить мер Харкова. Вже немає колишніх дітей, є свідомі молоді громадяни своєї країни.
Я был поражен, как один день изменил жизнь поколения. Сегодня неуместны пафосные речи о том, что мы сражаемся ради вас. Вы сами боретесь за свое будущее. И я уверен, что с такими людьми, как вы, нашу страну ждет много преобразований и свершений.
Молодь – це наше майбутнє. Саме їм, сьогоднішнім школярам і студентам, визначати шляхи розвитку рідного Харкова і всієї України. Про що мріє, до чого прагне студентська молодь Харкова?
На жаль, сьогодні досить складно передбачити майбутнє. Ти навіть не знаєш, чи прокинешся завтра вранці. Але одне я знаю точно, що я хочу максимально допомагати своїй країні. Початок війни дав мені максимальний поштовх, і я усвідомила, що докладатиму максимум зусиль задля нашої перемоги. Часу на роздуми в мене не було, і я почала викладати. Мій фронт науковий. Часу на те, щоб стояти на місці і чекати закінчення війни, практично немає. Тому ми повинні діяти тут і зараз. Ми повинні прокачати усі наші скіли задля нашої спільної перемоги.
Я хочу стати доктором філологічних наук і присвятити своє життя науці. Хочу постійно вдосконалювати себе та свої навички, вивчати різні мови світу. І своє життя я бачу успішним і щасливим, а себе реалізованою. Війна ніяк не вплинула на мої плани. Я й надалі буду продовжувати вивчати мови, здобувати вищу освіту, але це все вже буде відбуватися виключно онлайн.
Я кожен день мрію, щоб закінчилась війна, щоб ми, українці, жили у гармонії та тиші. Хочу, щоб усі ті, хто захищає нашу державу, повернулися до своїх сімей живі та здорові. Своє життя після війни я бачу багатогранним, успішним та з великими перспективами. На жаль, війна зруйнувала мрії кожного з нас, але я впевнена, що я зможу надолужити все втрачене.
Про що зараз мріє молодь? Ми маємо зараз одну мрію – це наша якнайшвидша перемога і мир на нашій святій землі. Після перемоги ми всі разом відбудуємо наш рідний дім, нашу неньку Україну.
Я впевнений, що кожен із нас у своїй сфері зробить усе задля того, щоб країна, в якій ми живемо, з кожним днем ставала усе краще і краще. Війна, звичайно, змінила моє життя, як і життя багатьох громадян України. Ми нарешті побачили, що є добро, а що є зло. Ми переоцінили власні цінності та власні погляди. Щодо себе, можу сказати, що я на своєму освітянському фронті буду наближати якомога швидше нашу перемогу і після обов'язково зможу втілити нові ідеї і задуми в життя на благо України. Ми молоді, а значить сильні, душею вільні. Ми молодь, яка змінює світ.
Тож нехай як скоріше настане мир, молодь не зазнає втрат, а рідний Харків повернеться до натхненного, сповненого радощів і відкриттів, щасливого життя. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.